Сьогодні двадцять сьоме червня. Я вам тут зараз, мабуть, не встигну дуже підзняти, бо вже гроза почалася і дощ пішов. Нам привезли наш димохід. Ось так в двох пакуночках. Ось так він виглядає. І потім ще ото все на додачу. І тут в мене от гарно квітує лаванда. Окрім тих трьох кущів, які перекинулися у нас. Така яскрава, гарна, вже розпустилися квіточки. І незважаючи на дощ, вже тут ще досі літають всякі комахи. Сусідів там теж такий бордюрчик з лавандою. От, дивіться, яка класна лаванда. О, все, побігла ховатися від дощу. У нас зараз двадцять дев'яте червня. Ми купили тут собі невеличкий мангал нарешті, бо давно хотіли вже. А тут ще й дрова всякі різні залишились, такі, що тільки в мангал. Вон виноград підростає гарно. Понад стінкою краще, вон там краще, оті кущі. А ось ці два, ті, що підмерзли дуже. От, але вони теж відходять. Ми взяли такий маленький, компактний із відкидним столиком. От якраз так хотіли. І на колесиках. Щоб його можна було легко кудись перевезти, поставити, щоб він не заважав. А тут ми вже звільнили вихід з кухні на терасу. От. Ось так зробили. Тепер тут зручно можна виходити. Ну, а там ото все ще треба буде поприбирати.
Половину трошки розгребли, ще треба другу підрозгрести.
У нас тут подвійна веселка. Сьогодні вже перше липня.
Сонечко світить, дощик іде, вітру нема.
Да, гарна така погода. Вон, дивіться, як гарно. Сонечко вже сідає. От вирішило на нас ще посвітити. Сьогодні виходила, формувала томати, підв'язувала їх, бо потепліло і вони дуже швидко наросли.
Причому сьогодні її повністю видно. Бачите, яка краса. Здорово. Така дійсно дуже яскрава. Давно такої не бачили. Сьогодні вже сьоме липня. Ми вирішили ще раз розпалити наш гриль. Взагалі дуже прикольний. Тим, що компактний і зі своїм столиком маленьким. І ще внизу, бачите, теж зручна підставка.
І ми якось вчасно взяли, там на них знижки були. От наступного разу був в магазині, а все, була палета, нема палети. Повної з цими грилями.
Скільки він коштував?
сто євро.
сто євро, представляєте? Ну, порівняно з іншими <laughs> цінами на інші грилі, це взагалі дуже такий бюджетний варіант. Ярослав тут вам хоче розказати.
І ще прикол з магазину. Треба було дерева підв'язати.
Бо у нас, бачите, я покажу швиденько, їх поздувало наліво, і всі отак наліво покошені. Бо у нас вітер зазвичай саме отак дує в той бік. І вони всі такі перекошені.
Ну, воно, в принципі, логічно. У нас ці дві сторони і позаду нас вони ж закриті, вон парканом і будинком. І воно по діагоналі так і дує тут.
Ну, по, ну що, по розі вітрів, чи як вона називається правильно? У нас так і є, що вітер зазвичай саме в один бік дує.
Так, ну і я ж кажу, і, і пів периметру закрито, а з того боку ні, тому воно так і виходить.
І там все закрито.
Ну от, вирішив підв'язати. Поїхав після роботи в Обі, е, заїхав, зайшов в Гартен-центр, то в садовий відділ, пошукав там підпорочки, знайшов, о, підходящий, взяв, прийшов, підв'язав. Виявилось, мало взяв, треба ще підв'язати інші дерева. Поїхав в наш, тут поблизу біля нас, бо вже вихідний був. Е, таких немає. Є тільки більш товсті. Я думаю, ну раз немає, ну спробую знайти інші. І пішов не в садовий відділ, а пішов в відділ з інструментами. І знайшов тримачі для лопат, там ще чогось, хто його знає для чого. Суть в чому? Такий самий діаметр, така сама довжина, тільки вони чотири шістдесят, а ті по сім. Ті звичайні неотесані, ці поліровані, гладенькі.
Для саду все дуже дороге чомусь. <gasps> Дощ пішов. Бачите, цей персик відростає після того, як він був покручений. А ті вже зелені-зелені такі. І з плодами.
Черешні ми вже з'їли, ті плоди, що були. Ще вишня залишилась. Полуниці цього року наїлись нарешті своєї. І малина теж родить, а, але ще вона буде восени теж родити. Тут у нас так і залишилось. Ще друга частина тераси не, не прибрана, але перетащили сюди от ту коробку з димоходом. І іншу палету занесли вже на другий поверх. Цю теж треба занести. Там мої соняшники вже квітують і починає квітувати поле із сільвією. Тож скоро все буде жовте-жовте. А ще в нас цілий тиждень вже холодно. дванадцять градусів, п'ятнадцять, щось таке. Сьогодні шістнадцять. А в Запоріжжі в той самий час тридцять шість. Вони там дуже від спеки потерпають, а ми тут мерзнемо. Ось так. І ми нарешті вже розпакували нашу кухню, повністю на неї переїхали і вже користуємось десь другий тиждень, мабуть. Ось так вона виглядає. Там у мене в'язання у куточку. В'яжу собі светр, вчуся в'язати светри. От, по курсу. Ось так виглядає тепер наша кухня. І коли ми планували будинок, ми планували, що ось ця частина кухні, яка зараз сіра, вона буде теж повністю білою глянцевою. Але дивлячись на це все зараз, можу вам з впевненістю сказати, що це було б дуже погане рішення, бо воно все б злилося, і ця масивна частина, якщо б вона була білою, вона б давила прям. А так все виглядає, на мій погляд, дуже цікаво. Хочете, я вам влаштую швидку невеличку екскурсію, що де я розклала, правда, ще не все переїхало. Ну, посуд майже весь переїхав, а там крупи, всякі такі запаси ще не переїжджали. Тут, як я вже показувала, все для випічки. Я маю на увазі посуд і противні. Тут в мене ще, а ось стоять ще форми для випічки. Так, тут в мене таке блендери, міксери. Тут он для грилю, цей погружний блендер.
Тут порожньо, да, тут ще порожньо. Так, та частина холодильник повністю. Ну, верхні шафи я вам не показую, бо вони порожні. Так, а ось тут я користуюся поки що так. Поки що все, що було, тут таке велике, що не має прям відношення до посуду. Е, кавоварка, і купили вже поличку, але ще не встановили. Ось тут ще поличка буде або дві. Тут теж можна користуватися. Вон. Чайник не заважає. Так привідкривати, бо в мене там олійка буде стояти. Ну, а щоб висунути ці ящички, то тоді чайник просто можна прибрати з бази і висунути. Так, тут поки що так. А далі повністю йде заглушка. Вона ніяк не відкривається, але там теж шафа, і там її частину займає труба, яку ми для каміна під цоколем там проводили. Ось туди. До речі, камін нам вже відправили, тож він скоро приїде. На стільниці в мене планується, що буде стояти тільки чайник та орхідеї. І більше нічого. Ось так, я все прибираю одразу. У змішувачі замінили оцей аератор, і він тепер не так прискає. Отакий більш повітряний. Так, тут в мене чашки. Чашки дуже попсувалися, отакі скляні в посудомийній машині, тож ми їх згодом просто замінимо на всі такі фарфорові, керамічні. І, звісно, хочеться однакові. Тут ще такі дрібниці, запаси чаю. Тобто тут в мене повністю така чайна шафа. Це, знаєте, ми любимо трав'яний чай, але коли кухня маленька, то розпихуєш запаси, і вони лежать <laughs> по всій хаті. І от позбирала всі запаси, тепер хоч видно, що воно є і скільки всього є. Тут будуть такі судочки, а тут ще такі какао, може якісь більші баночки з чаєм. Тут таки вирішили, що ось цей смітничок треба теж великий взяти, буде для жовтого і для папіру. А для біосміття все ж таки будемо його тут тримати. От, тут же в мене лежить рушник, тряпочка.
Таблетки для посудомийки і миючий засіб. Я його використовую лише для сковорідок, в принципі, все інше миється в посудомийній машині, тож діставати його часто не треба. Там, може, раз або ну, пару разів на день, це якщо два рази на сковорідці готуєш. І для тряпки, для губки, в мене тут є така штука, вона на магніті. З того боку теж магніт є, і воно так тримається. Дуже гарно сохне в такому положенні, і ось так нічого не видно, що там є якась губка. Далі посудомийна машина. І тут же тарілочки. Це такий більш технічний інструмент. І тут в мене такий гарний інструмент. Тарілки теж згодом планую замінити всі, бо ось ці скляні теж салатні в посудомийній машині потерлися. Ну, видно там на дні. Тут таке більш глибокі тарілочки. Далі під плитою у мене кастрюлі, кришки окремо. Ось так. Дуже зручно, коли кришки не заважають. І зверху от дощечки тут. Така сковородка і маленькі. І в останньому модулі у мене крупи, поки що так розклала. Гарні ці штуки, один кілограм крупи влазить, ну, але вони тут ковзаються. І далі, не знаю, бо деякі крупи нема сенсу пересипати, наприклад, ті ж макарони, вони так на півтора, ну, на два рази, можна сказати. То сенс їх пересипати, не знаю, поки що не вирішила, що з цим робити. І тут лопатки і спеції. Сіль поки що просто переставила. Поки що не знаю, як її у що насипати, щоб було зручно. Тут в мене будуть, мабуть, для випічки, а тут, мабуть, запаси сухофруктів, горіхів, таке снеки всякі. Поки що ось так. Далі будемо переносити всі запаси і теж якось розкладати. Ну, місця вільного ще багато, ви бачили. Сьогодні тринадцяте липня. Занесли камін в будинок, щоб він там не стояв в гаражі десь. Тут він потім стояти не буде, це тимчасово. Поки там в куту готують отвір під нього. В принципі, ми вже, мабуть, все і отримали. Всякі коронки, щоб цей отвір зробити. Камін у нас такий невеликий, але, в принципі, і не маленький.
З такою вермікулітовою камерою. Прикольний. Ми вибирали найкомпактнішу модель, бо у нас в кут просто більше не, не влазить. Так, ну, взагалі він буде в тому куті стояти. Що, ти нам ще щось покажеш?
Та нічого. Вибирали вузенький з підводом зовнішнього повітря. У нього є можливість як знизу, так і збоку підключити. І що мене здивувало, що підключення в комплекті було, бо воно в них на сайті окремою позицією ніби стоїть, а з цим нам прислали в комплекті. І з регулюванням
І тут можна буде трошки дров зберігати.
розпалу. Так, можна сюди занести, накидати на одну розпалку і хай лежить. Або інструмент там зберігати.
Прикольний такий, дуже гарний. А на терасі Ярослав продовжує прибирати е, палети, пиляє їх на дрова. І от, бачите, вже майже, майже все попиляв. Тут он взагалі поламалася палета, ну вона і була така собі. А ще до нас сьогодні, там десь сусіди розмовляють, до нас сьогодні приїхали кущі маленького живоплоту. Це падуб вічно-зелений. У нього навесні будуть такі червоні листя, мабуть. Він не колючий, просто такі листочки цікаві. Він буде невисокий, і ми його взяли, щоб обордюрити нашу терасу. От як з того боку у нас трояндова така клумба, то з цього боку буде ось цей маленький живоплот зелений. От з цього боку. Я хочу зробити в рівень з цим камінням, отак продовжити, зробити таку вузьку клумбу, чисто під ці кущики. От. Ну, взагалі, вихід з тераси буде ось там. Там не буде ніяких клумб, нічого, там буде навіть отак дорожка йти, коли-небудь садова. Потім ми зробимо отак, отам вона піде на сходи, і ось сюди ще буде доріжка до гаражу. От. І теоретично через цей маленький живоплот не треба буде стрибати туди-сюди, бо дорожка буде там далі. А коли будемо робити навіс над терасою, можливо, це ще не точно, але можливо зробимо тут або стінку, або скло, або жалюзі, я ще не знаю, там бувають різні варіанти. Хоча, в принципі, саме з цього боку зліва у нас вітер не задуває, у нас майже постійно він от з того боку.
Ну, але якщо робити закуточок, то робити закуточок.
Ну да, подивимось. Це ще коли буде, <laughs> невідомо.
Jetzt gerade nicht.
Aber die gibt es ne?
Ja, ja.
Ja. Also ist auch tatsächlich mehr drin, als wir erste Mal hier waren.
Mehr Wasser.
Hä?
Вау, е?
Sag immer vor Korbchen.
А ті, що стрибали, воно обсохли, сюди дійшли.
Ай.